Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Це у нас підсумки за тиждень, що зараз відбувається на каналі, що в планах, що в процесі. Зібрав я Варпсміта. Так, це є Варпсміт з коробочки. В мене буде на каналі ще один сконвершений. Боявся дуже за щупальця, але дуже гарно тримаються. Ну, пластиковий клей робить дива, але ось так вони у нас шатаються. Модель мені, ну, не принесла задоволення в зборці. Не таке хороше, як Термінатори, Термолорд, Позести, де я прям кайфував від зборки. Зборка була, ну, не самою найкращою, але я зміг. Ось так він виглядає. Так, що у нас є ще з хорошого? Знайшов я свого старого залізного воїна. Це ще в часи, коли я грав в перший Kill Team, і прийшла ідея зробити його ремейк під другий Kill Team, уже з Chosen зробити або з Тактикала. Ну, план, от таке заготовочка. Зробити теж з плазмою, з кулаком, так як в Kill Team, поки в мене в легіонерах немає чемпіона з кулаком, в мене чемпіон з Power Weapon. Так що буду я робити собі нового чемпіона. Так. Land Raider ви вже, мабуть, бачили на старому каналі розпаковочку, як я його забрав з нової пошти. Хотів його ще раз показати. Придбав я його в Олексія Альфарія. Дуже сподобалась цвітова схема з Corax White на ще одній техніці 40. Я такий же, ну, таку розцвітку використовую. Все пластик, ласкенони, Heavy Bolter. Місла грав дуже класно. Я вже взяв його в першу гру, коли я грав. Останній раз, ну, в клубі був десь місяць тому. Перша моя гра була прямо з ним. В ростір він вліз, бо мені треба було добити до 1000 поінтів. На руках в мене майже нічого не було. Зайняв він майже 230 чи 250, точно не пам'ятаю. Машинка була просто невбиваєма. Ну, хороше лише те, що вона довго стояла. Ласки тільки, ну, 50 на 50, якщо попадають, то не пробивають. Або взагалі більше Heavy Bolter накидував. Дуже такі от у мене з ним асоціації і враження від нього змішані. В деяких випадках він був просто монстром, в деяких випадках він нічого не робив. Перша гра була проти ДГ, його два хода розбирали Девшрауди з Тіфусом і ледь його добили. В другій грі проти Сірих Рицарів він показав себе краще. Любомир, привіт. Ось така машинка. Поки сама велика модель, яка в мене є в колекції. В моєму танкопарку сама велика машина. Дуже його люблю, дуже мені подобається. Ще один не планую брати, мені достатньо цього, поки цікавить більш звичайна техніка. Так, що у нас по віндикатору? Вибачаюсь, відео по анбоксингу віндикатора не буде. Так як в мене згорів старий телефон, я втратив файл. Ось він зібратий. Ще буду зачищати клей, шви, трохи замазувати для художника.
Щиток не приклеював спеціально для зручності покрасу. Машинка теж використовувалася в моїй першій грі. Проти ДГ себе непогано показала, проти сірих 50 на 50. Залежить від того, як її використовувати. Збирав я буквально все з коробки, нічого від себе я не додавав. Тут верх стоїть від модифікації з Destroyer лазерами. За верх знаю, але цей мені більше сподобався. Танкісти я не вклеював, просто намертво вклеїв ракетницю. Ось така місла ярисьова. Ось такий звичайний танк. Хочу передати привіт каналу Брохаммер, Кирилу. Дуже давно, ну, десь місяця два тому, не також і давно я придбав Армігера, який в мене проксить Вардога. На баску я поставив для масштабу свого любимого гвардійця. Так, ось такий у нас Армігер. Він у нас не пластиковий, він у нас литий. Дуже мені подобається, прикрашає полку, поки на столи не вибігав. Дуже хороша, здорова машинка. Ну, з рівнообразними по розміру ви бачите, який він масивний. Так, трошки вам покажу свого блодеда. Це є мій блодед з Kill Team, поки ними я не грав, за покрас знаю. Це одна з перших мініатюр. Саме от такого плану. Дуже багато пролив. Планується взяти ще одну таку тактичку, красити його по гайдам. Ну, всю тактичку взяти по гайдам. Ось така у мене схема. Такі жовті горчичні у нас штани пролиті, червоний, мідна броня. Задумка, що це у нас Blood Pact. Мабуть, всі з беку їх знають, ренегати, хорнати. Набір мені дуже сподобався, особливо я збирав один такий набір, і у мене ще із Чорнокам'янки ці гвардійці. Дуже класні міньки, дуже подобаються і багато закачок. Я їх буду, ну, я хотів в кілтімі використовувати, поки до цього кілтіму я не дійшов. Більше хочу їх використовувати як звичайну тактичку блодедів для 40к. Так, ну ось. І з хорошого, що я вам скажу, відправив я в покраску позестів, термінаторів, трошки героїв. Там іще скоро раптори приїдуть із варпталонами, так що будуть класні анбокси від художників. Ось такі у нас плани. Планую через 2-3 тижні поїхати грати на, ну, в Велику Ваху до нас в клуб. Поки готуюсь, поки це все вчу в правила, збираю, доклеюю то, чого не вистачає. Так ось такі у нас підсумки за тиждень. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, залишайте коментарі. Якщо що, в телеграмі, на телеграм в мене є посилання, там я проводжу опитування на вибір наступної коробки. Дякую всім за увагу.